Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати запечені стегенця, мариновані в ківі. Нам знадобиться 1,5 кг стегенець, 2 великі цибулини масою 300 г, 4 ківі в мене досить маленькі, а всього знадобиться 200 г ківі, 2 чайні ложки солі з гіркою, 2 зубчики часнику, 2 столові ложки олії та 2 чайні ложки без гірки приправи до курки. У мене ось така приправа, це не реклама, це польська приправа до курки. В неї входить коріандр, солодка паприка та імбир. Ви можете використати вашу улюблену приправу. Друзі, спочатку нарізаю цибулю півкільцями, а часник кружечками. І відразу додаю до стегенець. М'ясо з цибулею поки що відставляю і зроблю маринад з ківі. Для цього натираю ківі на дрібній терці. До ківі додаю сіль, приправу та олію і розмішую. До стегенець додаю соус, перемішую і залишу на 40 хвилин для маринування. М'ясо у мене вже замаринувалося, я його відокремила від маринаду та від цибулі. Тепер у форму, в якій буду запікати м'ясо, я вже виклала сюди цибулю з маринаду і весь соус, весь маринад також вилила сюди. Тепер зверху викладаю м'ясо і буду запікати 1 годину при 190 градусах.